Приїхав, переліз паркан, отримав по шиї. Скандальний народний депутат України Микола Тищенко знайшов собі чергову пригоду в селищі Брюховичі Львівської області. За словами самого депутата, йому буквально дали по шиї. Невідомий на ім'я Василь ударив його кулаком в область шиї і погрожував фізичною розправою, за що нардеп і написав на нього заяву в поліцію. Але, як видно на відео, яке зняли одразу після конфлікту, на уточнення Василя, що нардепа просто розвернули, щоб продовжити розмову, Микола приводить аргумент, що якщо людина військова, то знається на болючих точках.
По-перше, я вас не вдарив, а розвернув до себе, тому що ви ігноруєте спілкування зі мною.
Тому що людина казала, що він військовий. Дивіться, людина казала, що він військовий. Тобто він знається на болючих точках. Він підійшов, тільки що мене вдарив по болючій точці. В мене віднялося, віднялося плече. Ну що мені робити?
Цей Василь, мабуть, знав якісь заборонені техніки східних бойових мистецтв, бо від того, як він поклав руку на плече нардепу, в того віднялося ціле плече. Навіть охоронець, який став свідком, каже те ж саме.
Плече хотів розвернути, а він там почав, що його плече виломали і так далі. Там нічого такого не було зовсім.
Тобто він перебільшив, так?
Набагато перебільшив.
Людей можна зрозуміти, не кожен день бачиш, як народний депутат починає стрибати через паркан і ламати ворота. Але саме за подібну поведінку багато хто і впізнає Миколу Тищенка. Це ж саме він нещодавно порвав штані Гончаренку прямо у Верховній Раді.
Друзі, і трішки про ідіотизм. Сьогодні Коля Велюр Тищенко порвав мені штани в області дупи.
А два роки тому так взагалі дав волю своєму талантові і показав, як треба боротися на прикладі Гео Лероса. Також не варто забувати і його скандальну поїздку до Таїланду у січні цього року, за що його і виключили з партії «Слуга народу». Натискайте на вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте згадаємо в коментарях разом, які ще зашквар Тищенка ми пам'ятаємо.